Друзі, сьогодні наша команда, вона працює. Сьогодні відкриваємо змагання за час війни, повномасштабного вторгнення. Це перші змагання офіційні в Одесі, Одеській області. Я як директор благодійного фонду «Шляхетна справа», як голова Федерації кінного спорту Одеси, Одеської області, хочу вам зауважити, що це те, що сьогодні потрібно нашій молоді, нашим військовим, адже сьогодні не тільки молодь буде змагатися, але й військові, які потребують підтримки, які сьогодні проходять епітерапію саме тут. Тому кінний спорт, благодійний фонд, ми всі разом, ми всі працюємо. І все це заради перемоги. Слава Україні!
Открытый чемпионат Одесской области по выездке.
Одеської області з виїздки перший день. По програмі попередній приз «Діти». Третє місце зайняла панна Злата.
Ты умница. Похлопаем.
Далі в програмі командний приз «Юнаки». Третє місце посіла Апалькова Марія.
Похлопаем победителю.
Відбувся перший день змагань. Дуже перспективні дівчата, дуже відповідально відносяться до змагань, до своїх стартів, тому в них велике, ну і хороше будуще.
Найголовне, хочу наголосити, що ці змагання стали можливими завдяки клубу «Аріон» і завдяки єдності, згуртованості всієї команди. Ми хочемо представити секретар обласного федераційного клубу кінного спорту України Маріна, і вона же голова і директор клубу «Аріон».
Хочу сказать, как тренер, девчонками довольна, результат показали. Это интересно, это захватывающе, это спорт. Ну и самое главное, что во время тревог вчера, позавчера, это не омрачило, девчонки подготовились, это их не остановило, это дети уже с таким характером.
Продовжуємо працювати разом. Ми разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!